Головний тренер команди Aurora-Clust Євген Задорожній. Євгене, з перемогою. Але, на мою думку, не така проста вона. Здається, за рахунок чого змогли забрати три очки і чого не вистачило вашій команді в цьому матчі.
Було непросто, по-перше, тому що Рятувальник – це особливий суперник, котрий грає при будь-якому рахунку, і вони ніколи не збавляють темп, грають, все рівно грають до кінця. За це їм дякую, але у нас також була наша майстерність, це Бургун Орик, який зробив різницю по майстерності в стандартах. Ну, так ми і перемогли.
Орест Бургун, третій, четвертий сьогодні. Пам'ятаєте, МСК Харків теж від поперечини забив. Однозначно награна комбінація, 100%. Скажіть, будь ласка, можливо, Оресту завжди краще бити з лету, ніж низом. Йому так краще виходить.
Ну так, хлопці сміються з нього, що низом не давай, давай верхом. Ну, цілком виконав те, що ми говорили, і забив два м'ячі, і це стабільність його. Так, з Харковом забивав, молодець.
Кульмінація поєдинку. Третій, четвертий гол, адже команда десь після 2-0 розслабилась, мені здається.
Так, хлопці відчувають, що є різниця в рахунку і десь розслабляються, але ми над цим працюємо і будемо говорити їм про це.
Останнє питання, що сказали хлопцям після цього матчу, які установки на майбутнє?
Да, слова вдяки хлопцям. Ми перемогли, зараз ми переможні емоції заробили. Будемо святкувати перемогу, йдемо на перерив, в якому плануємо дуже гарно попрацювати, тяжко попрацювати, щоб відновити ту переможну ходу, яка у нас була в першому колі, і продовжувати, продовжувати вигравати.
Дякую. Дякую, Жень.